Відносно медицини, скажімо так, теж, напевно, є дуже багато питань і комплексів. Я не вважаю себе тут професіоналом, але я сказав би, напевно, про один або декілька принципів. Я би не так розробив програму, не медичну програму, а програму здоров'я нації, щоб там були закладені, ну, скажімо, такі механізми, такі процедури, коли заробітна плата наших лікарів і сфери медицини в цілому залежала не від кількості койкомісць, не від кількості людей, які прийшли до них на прийом, ну, як сімейні лікарі зараз, розумієте, а від того, яка динаміка зменшення хвороб на даній території. Ну, наприклад, ми зробили зріз, ми дослідили, який в нас стан здоров'я на даній території, там в місті, в районі, наприклад. І через рік ми провели повторне дослідження. Через рік ми знову провели, потім ми знову провели. І треба запускати такі механізми, які будуть прив'язувати заробітні плати сфери медицини не до процедури лікування хворих, а до процедурних механізмів допомагати людям оздоровлюватися і вести здоровий спосіб життя. Тобто людям треба допомагати, підказувати, як не хворіти, як бути здоровими. То я б все-таки таку державну програму намагався розробити, яка б все-таки оздоровлювала, щоб медицина була направлена на оздоровлення, а вже якщо, скажімо, ну, а друга складова – це на лікування, звичайно, тих хвороб, але не з ціллю, скажімо, просто лікування, а з ціллю, знову ж, оздоровлення. Треба виставити вірні пріоритети. Треба виставити пріоритет здоров'я людини, здоров'я нації. А медицина – це інструмент, який має в цьому допомагати. Оздоровлюватися, а при потребі і лікувати. І на завершення, тут як фармакологія, розумієте? Фармакологія, на жаль, стала бізнесом. І ми це чітко знаємо. Це бізнес, ну і вибачте, тут гроші не пахнуть. Це, ну, погано в дійсності дуже. І тоді фармакологія направлена на що? От ви подумайте, це ж дика річ. Коли фармакологія стала бізнесом, то вона зацікавлена в чому? Вона зацікавлена в тому, щоб якомога більше продавати своїх препаратів. А для того, щоб продавати більше своїх препаратів, то що? То мають бути ті, хто їх купує. А значить, це мають бути хворі люди. І ви подумайте, що це таке. На що направлена ціла е, напрямок, ну скажімо, економіки України? Ну це не тільки України, це світова тенденція, це страшна річ в дійсності. Це теж тема, яка потребує і народного обговорення, і експертного обговорення. Бо це дуже непрості речі, тому що фармакологія і сфера медицини між собою дуже сильно пов'язані. І зачасту є лікарі, і це не поодинокі випадки, які зв'язані з фармакологічними компаніями і приписують людям не те, що їм потрібно для здоров'я, а те, що продасться, і вони за це получать свій якийсь посередницький процент. Ні в якому разі зараз не хочу обідати працівників сфери медицини, ті, які порядні. Я говорю про ті тенденції, які, на жаль, мають місце в реальному житті, і я з ними особисто стикався. Ну, от приблизно ось так.